Румунські прикордонники знайшли у Тисі тіло чоловіка, який, імовірно, намагався переплисти річку, щоб незаконно залишити територію України. Загиблим виявився 33-річний житель Харкова. Про це у понеділок, 18 березня, повідомили у телеграм-каналі Державної прикордонної служби України. Більше про цей випадок і не лише говоритимемо далі. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, як часто прикордонники зараз фіксують подібні спроби незаконно залишити територію України поза пунктами пропуску?
Ну, можу тільки відзначити, що, на жаль, такі спроби продовжуються щоденно, бо щоденно наші прикордонні наряди виявляють порушників і в прикордонні, і безпосередньо біля кордону, яким намагаються в незаконний спосіб перетнути кордон. Більшість випадків все ж таки ми фіксуємо саме по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Менше таких випадків в пунктах пропуску, але також і на цих напрямках продовжуються фіксуватись такі спроби. Щодо зеленої ділянки кордону, то найбільше спроб незаконного перетину кордону, як і раніше, фіксується по кордону з Молдовою та на кордоні з Румунією.
Яка відповідальність чекає на людей, які намагаються таким чином незаконно залишити територію держави?
Ну, якщо говорити про спробу незаконно перетнути по зеленій ділянці кордону, то за такі дії законодавством України передбачена адміністративна відповідальність. Ну, це, як правило, суди потім виносять рішення про сплату штрафу. Коли ж особи намагаються використовувати підробні документи або намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, то за такі дії передбачена вже кримінальна відповідальність згідно з чинним законодавством України. І також можу зазначити, що кримінальна відповідальність передбачена і організаторам та посібникам незаконного переправлення осіб. Це ті, які доводять людей до кордону, які супроводжують їх в незаконній мандрівці, або ж ті, які намагаються підробити їм документи. Можу відзначити також, що загалом за час дії воєнного стану нашими оперативними співробітниками разом з іншими правоохоронними органами викрито близько 410 таких злочинних організованих груп, які обіцяли сприяння людям у незаконному незаконному переміщенні через кордон.
Декілька хвилин тому ми із колегою з Сумщини згадували про випадок, коли прикордонники там завадили російським ДРГ, трьом російським ДРГ пробратися вглиб території України. А якщо говорити про українсько-російський кордон на території Чернігівської, Сумської, Харківської областей, як часто там росіяни використовують таку тактику диверсійно-розвідувальних груп?
Ну, давайте спочатку відзначу, що кордон з країною-агресором він залишається непростим напрямком, в першу чергу через обстріли, які Росія щоденно здійснює по території України в межах цих трьох областей. Більшість обстрілів припадає саме на Сумщину та Харківщину, і ворог використовує різноманітне озброєння для того, щоб наносити удари по нашій території. Це і міномети, це і артилерія, це і, звісно, авіація, а також ударні дрони. І, до прикладу, за минулу добу загалом на напрямку цих трьох областей було зафіксовано більше 110 обстрілів, які здійснила Росія. А з початку цього місяця таких обстрілів вже зафіксовано більше 2000. І якщо порівняти, до прикладу, з попереднім місяцем, з лютим, то можна сказати, що на даний момент ми бачимо навіть збільшення кількості обстрілів, які здійснює Росія. Ну і на додачу до цього це спроби ворога використовувати диверсійно-розвідувальні групи, які намагаються заходити на нашу територію. Найбільш активний напрямок в цьому питанні – це Сумщина, бо найбільше спроб заходу ворожих ДРГ фіксується саме по цій області. І кілька днів тому, так, один з останніх випадків виявлення ворожих ДРГ було саме по Сумській області. Відразу три російські ДРГ намагалися зайти на різних напрямках по Сумщині, але спільними діями і прикордонників, і підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії їх було викрито, по ним відразу було відкрито вогонь на ураження як зі стрілецької зброї, так і з більш потужного озброєння, зокрема мінометів. На місце висувалися протидиверсійні резерви для зачистки місцевості. Ну і при виявленні таких груп і нанесенні по ним ураження – це основна задача, як мінімум, вибити їх з нашої території, щоб вони відійшли за лінію державного кордону. Ну а максимум це, звісно, нанести максимальне ураження.
Пане Андрію, мало часу маємо, але коротко у вас запитаю. Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект, який пропонує збільшити на 15 тисяч чисельність прикордонників у Держприкордонслужбі. Скажіть, будь ласка, зокрема, про це повідомляв представник Кабміну Верховній Раді Тарас Мельничук в Телеграмі. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про цей законопроект, чому він потрібен і чи достатньої кількості буде 15 тисяч прикордонників?
Дивіться, в сучасних умовах Державна прикордонна служба формує і бойові підрозділи. Це на кшталт наших бригад в гвардії наступу, Сталевий кордон, Помста, формуються ще додаткові бригади, саме бойові, які мають виконувати завдання з оборони нашої країни і в тому числі на лінії фронту. Тому ми потребуємо збільшення штатної чисельності Державної прикордонної служби, бо в подальшому також ці підрозділи будуть брати під оборону деокуповані ділянки кордону.
Дякуємо, пане Андрію. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. За його словами, упродовж минулої доби зафіксовано понад 100 обстрілів прикордонних територій Чернігівської, Сумської і Харківської областей з боку Росії. Також росіяни зараз активно використовують тактику диверсійно-розвідувальних груп, особливо на Сумщині. Там упродовж останніх кількох днів Сили оборони України завадили трьом ворожим ДРГ пробратися вглиб України.